Червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я розкажу вам про калину. Калина – це кущ, на якому дозрівають яскраво червоні ягідки. Калину на Україні з давніх давен дуже шанують, нею милуються. Калину порівнюють з красою вродливої дівчини, вважають оберегом і символом України. У народі кажуть, ягідки калини – символ України, як краса дівоча, чиста й непорочна. А ще є таке прислів'я: без верби і калини нема України. Та калину цінують люди не лише за красу, а й за її цілющі властивості. Вона лікує застуду та ще й інші хвороби. Калина – це рослина-лікар, рослина-символ, рослина-легенда. Вона красива і в пору цвітіння, і коли багряніє листя восени, і взимку, коли на білому тлі червоніють її ягоди і приваблюють до себе пташок, які під час холодів живляться калиновими ягодами. Дітки, сьогодні я хочу намалювати разом з вами ось таку гілочку калини. Я приготувала аркуш паперу, фарби, пензлі, серветку і водичку. Перед роботою давайте всі разом зробимо зарядку для наших пальчиків. Приготували ручки. Пальчик об пальчик, тук-тук, кулачками тук-тук-тук, долоньками плесь-плесь-плесь, пальчики сховались десь. Ось і пальчики з'явились і усі розвеселились. Молодці, малятка! А тепер приступаємо до роботи. Діти, гілочку вам допоможуть намалювати дорослі.
Ось, а тут буде грона із червоними ягідками. Ягідки калини будемо малювати пальчиком червоною фарбою. Спочатку довгий рядочок, другий рядочок коротший. Ось які ягідки червоні, гарні, яскраві. Далі ще коротший рядочок, ніби гіркою. Дуже гарна калина, грона червона і ягідочки гарні. Ось добавимо, щоб вона була багата, повна. А листочки, дітки, зобразимо вже знайомим для вас способом. Наносимо фарбу на листочок калини. Я буду наносити різні кольори, щоб листочок у нас вийшов осінній. Зверху намащуємо фарбою, додам жовтої, можна трішечки оранжевої. Притискаємо і робимо відбиток. Ось такий листочок. Листочки можна брати різної величини, як і на справжній гілочці. Ось. На всю поверхню наносимо фарбу.
Перевертаю, притискаю. І ще листочок дуже гарний. І малесенький зробимо. Хай буде зелененького більше, зеленої фарби. Ой, вона у нас вийшла коричнева. Ну нічого, восени й такі листочки бувають. Ось сюди ми його. І ще листочок. І з'єднаємо листочки із гілочкою. Погляньте, малята, яка чудова гілочка калини. Стоп. Ось калина над рікою стелить віти по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, сяє, наче як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько, і мені. Дітки, мені дуже сподобалось малювати калину. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!